Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. І далі говоримо про події міжнародні. З нами Богдан Мироненко, експерт із Центральної та Східної Європи, аналітичного центру «Adastra». Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Богдане, там почали восьмий пакет оголошувати, і щось, ну, може, ще тільки в процесі, але щось там немає тотального відключення від свіфту і, ну, якось м'ягенько, якщо чесно.
Е, ну, я думаю, що його, напевно, і не буде. Остаточного його ніколи і не буде. Швидше за все, це будуть рішення на рівні окремих банків, тому що технічно цей процес доволі складний. І тут я вже передаю, як то кажуть, бразди розсуду, власне, тим, хто більше знається на цьому, технічним експертам. Власне, що стосується такого міжнародно-правового плану, то, звичайно, що це абсолютно можливо у плані міжнародної законності. І я вітаю дійсно рішення стосовно Газпромбанку, яке, сподіваюся, буде ухвалене. п'ятнадцять держав членів Європейського Союзу, як повідомляє Європейська народна партія, підтримують рішення стосовно впровадження стелі цін, скажімо так, оцієї от прайс-деки на газ. Слово німецьке, але Німеччини поки серед них немає, але я думаю, що консенсус буде, тому, як то кажуть, нам своє робити.
Ну, Урсула фон дер Ляєн повідомляє, що е, точно буде е, ця гранична ціна на російську нафту, е, е, обмеження у царині торгівлі е, для того, щоб е, втратила Росія додаткові сім мільярдів євро. Е, ну, може, ми, звісно, привикли, звикли до е, таких от масштабних санкцій, щоб, знаєте, так боляче, і нам там восьмий пакет здається трошечки м'якішим, ну, ну, якби за референдуми можна було і, і трошки більше росіян покарати. Ну, може, їх Путін карає більше, ніж Європейська комісія, це правда.
Ну, в принципі, ну, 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 я не знаю, я думаю, що я згоден насправді з цією тезою, тому що якщо ми там будемо говорити про якийсь п'ятнадцятий пакет санкцій чи двадцять п'ятий, мені здається, там, там взагалі не буде про що говорити, тому що перші пакети санкцій завжди найсуворіші, а далі йде коригування. Це, по суті, так само, як і з лікуванням хворої людини. Перші заходи у будь-якій терапії завжди най, такі найсуворіші, найбільш обмежувальні, найжорсткіші для того, аби подолати хід хвороби. І зараз для того, щоб оце цю от хвору людину Європи якось вилікувати, вживається того самого.
Богдане, трошки тріщить по швам путінська оця от, е, ну не коаліція, як його, Путін і друзья. А сербський президент Олександр Вучич сказав, що Сербія ні-ні-ні не визнає оці от результати фейкових референдумів на тимчасово окупованих е, територіях України.
Угу.
А Олександр Вучич, нагадаю, дозволяв собі таке, так, просто компліментарно до Путіна і стосовно цієї, цього повномасштабного вторгнення висловлюватись, що ого-го, я думаю, що, мабуть, в Кремлі від Вучича не чекали такого.
Угу. Угу. Ну, взагалі, я відверто скажу, що Вучич – це антиприклад для будь-якого європейського демократичного політика. І свого часу у дев'ятнадцятому, так двадцятому роках, на початку, там двадцять першому, на початку двадцять другого, я насправді відверто вірив, що окремі антидемократичні кроки нашої влади, вони кудись дотуди і приведуть. І Вучич – це найкращий показник того, що демократія сучасного європейського зразка може бути лише ліберальна демократія. Ніякої там суверенної, я не знаю, е, якоїсь оригінальної, своєрідної, е, якоїсь там іншої демократії не може бути. Це все від лукавого, від Суркова, ще щось таке. От. Вучич був, є і лишається абсолютним другом Путіна, і всі його е, кроки, всі його там заяви стосовно того, що там Сербія приєднується до санкцій, чи Сербія не визнає референдумів, вони е, двома речами пояснюють. Перше, це позиція стосовно Косова. На превеликий жаль, ми не визнаємо Косова, це окрема велика розмова, але я доводив неодноразово, що ми не послабимо свої позиції, якщо визнаємо Косово. Друге, це стосовно вступу до Є С, тому що значна частина сербів все-таки зацікавлена у тому, щоб мати можливість доступу до важливих свобод, свобод Є С, свободи переміщення капіталів, робочої сили, вони хочуть працювати у Є С. Ну, звичайно, що краще там оці от такі якісь там православні релігійні цінності зберегти, ну, але тим не менше воно буде трошечки муляти, якщо безвіз буде, якщо безвізу не буде, краще із безвізом, ніж без візу все-таки. І тому Вучич прагне і цю частину компенсувати. Він говорить відкрито європейським лідерам, що ми беремо до уваги вашу думку, Сербія не ступить кроку без... Е, без реакції Є С. Ну, а для росіян, звичайно, він там може плакатися, що їх там до чогось змусили, як до цих санкцій, що серби хочуть в Є С, ви маєте нас розуміти. Їм кажуть, звичайно, ми вас розуміємо, тому що вступ там, наприклад, Сербії в якесь там О Д К Б чи ШОС, чи ще щось таке, це перспектива доволі далека. Є С наразі єдиний сильний, спроможний партнер, який може підтримати Сербію. З цим треба рахувати.
Ну, О Д К Б там взагалі, я думаю, що недовго залишилося, і то на папірчику. А результати виборів в Італії. Там нова кандидатка в прем'єр-міністри Джорджія Мелоні. Вона е, завірила українського президента в тому, що Італія і далі підтримуватиме Україну. Е, І тут питання, наскільки це реально. Сама Мелоні, вона підтримувала, вона була на стороні України, але в неї будуть в парламенті такі визначні учасники путінського профсоюзу, як Матео Сальвіні, молодший путініст, і Сильвіо Берлусконі, старший путініст. І там, ну, позиція обох легендарна, як би там вони не відмазувалися. То чи буде реально для Мелоні підтримувати цю підтримку України?
Ну, відверто скажу, що це таке питання доволі важке, тому що, попри те, що дві партії набрали дуже небагато, вони набрали сукупно, по-моєму, десь шістнадцять відсотків голосів порівняно із двадцятьма шістьма відсотками в однієї тільки партії Мелоні, братів Італії. Все одно без їхньої підтримки, як то кажуть, далеко не заїдеш. Треба буде на когось покладатися для того, аби формувати коаліцію. І на ці партії, звичайно, у першу чергу, тому що вони йшли єдиним блоком. Сам, самі вони по собі, ну, я би сказав, що у мене більше побоювань стосовно Сальвіні. Стосовно Берлусконі у мене побоювань не так багато, тому що у нього є люди, які тримають його все-таки трошечки, як то кажуть, у віжках, у шорах. Сам Манфред Вебер, глава Європейської народної партії, який відомий своїм радикальним е, антиросійським курсом, який відомий прекрасними е, стосунками із проукраїнськими європейськими активістами, партіями і народними депутатами, в тому числі європейською, з європейською солідарністю, вони, ну, це, звичайно, трошечки утримуватиме Берлусконі від якихось відверто, відверто таких антиукраїнських кроків, тим паче, що там є доволі багато осіб, які е, Паоло Джентілоні, по-моєму, можу помилятися, звичайно, з іменем, але ну, багато насправді є людей, які мали минуле гарне таке, гарний, чудовий бекграунд, солідний у Європейському парламенті, де вони голосували за європейські ініціативи. Стосовно Сальвіні тут уже гірше, тому що партія Сальвіні набрала більше голосів і вона не обмежена цією проєвропейською підтримкою. Ну, я дуже сподіваюся, що Мелоні зможе, як то кажуть, у потрібний момент так трошечки шарпнути Сальвіні за рукав і сказати: не забувайте, завдяки кому ви тут, завдяки кому ваша підтримка не упала, хоча, звичайно, що вона упала, і я думаю, що у Берлусконі вона також дуже сильно упала, у Берлусконі найгірший результат за всю історію, принаймні під назвою «Вперед Італія». І я думаю, що в певний момент це дійсно покаже себе.
вона дійсно зможе показати, що все не просто так.
Ну, Сальвіні там, він же ж пробував трошки перевзутися на початку повномасштабного вторгнення, поїхав там до українських біженців в Польщу, там його впізнали. Я не пам'ятаю ім'я цього е, польського, чи то парламентар, чи може навіть якийсь був міністр, який швирнув Сальвіні оцю футболку, а перед тим Сальвіні, як знаний путініст, завжди вдівав оцю от футболочку, Путін, ми з нами, е, всі ці речі. Спробував переформа... перефарбуватися, не вийшло. Але, ну, давайте е, будемо чесними, що поки Маттео Сальвіні був міністром внутрішніх справ в Італії, у в'язниці сидів Віталій Марків, українець. І як так сталося, що Віталія Марківа випустили із в'язниці, як тільки Сальвіні перестав бути міністром внутрішніх справ Італії? І там теж ж була історія, він вирішив йти в ва-банк, поставити все, розвалити цю коаліцію, думав стати прем'єром, не вийшло. Ну, можливо, у Сальвіні буде якийсь там, я не знаю, рефлективний досвід того, що так вже більше не робиться. І, ну, якби, добре, це ця країна, люди в цій країні голосують так, як вони вважають за потрібне. Хочуть популістів на півдні, ось їм дідо Берлусконі, хочуть популістів на півночі, от вам молодой, трошки опухший, правда, Сальвіні. А, про Угорщину ще запитаю, чи не стане таким, з такими популістичними політиками Італія от другою такою Угорщиною?
Ну, ризики, в принципі, є завжди, тому що, наприклад, у дев'яності роки Угорщина була абсолютно нормальною проєвропейською країною. Коли там знаходився при владі Угорський демократичний е, форум, е, партія небайдужих пасіонарних людей, близьких загалом до, у яких репутація така загалом от близька до наших дисидентів, там були люди із Гельсінської групи Угорщини, яким, для яких все-таки щось значили принципи, то Угорщина загалом розвивалася абсолютно нормально у фарватері європейської демократичної політики, і партія Фідес Орбана, яка у дев'яносто восьмому році прийшла до влади, вона загалом також нормально якби себе показувала. Ну, ясно просто, що народові завжди подобаються, подобається трошечки інше, хліб і видовище. І ніхто не застрахований від цього, ні Угорщина, ні е, Україна, ні Росія, ні будь-хто. От такі сильні в лапках лідери, які там люблять покрасуватися, похизуватися. І, власне, Орбан за рахунок цього і прийшов. Поки що Мелоні виглядає такою от класичною політикинею, яка не буде е, на цьому плані якось погано виділятися в якомусь негативному е, значенні. Ну, от, але, звичайно, що урядам Європи доведеться із цим значною мірою рахуватися, принаймні Німеччині, Франції точно.
Доведеться з цим рахуватися, бо іще одне таке важливе коліщатко, після того, як британське коліщатко взагалі відскочило, італійське коліщатко почало трошечки заїдати. Вже менше на кого спертися. Наступна, по суті, лише Польща, а Польща і Італія, вони працюватимуть тут найімовірніше у зв'язці. Але я знов-таки висловлюю сподівання, що ближчими е, Італії будуть поляки, аніж угорці, тому що е, право і справедливість, хоча у них доволі багато контроверсійних таких дуже суперечливих ідей, вони принаймні знають, про що вони говорять.
І стосовно Угорщини, Будапешт обіцяє не підтримувати і нові санкції проти Росії. Ну, це не нова історія абсолютно, але сам Євросоюз ставить фактично Угорщину перед вибором. Або Європа, і ви залишаєтесь в Євросоюзі, ну, або плаваєте самі, куди там хочете. Хочете в бік Кремля, хочете окремо острівне. Що буде обирати Орбан?
Ну, передусім варто зазначити насправді те, що Угорщина, як і будь-який член Європейського Союзу, не може бути із нього виключена. Це по-перше, тому що жоден е, член Європейського Союзу не може бути із нього виключений, він може лише вийти із нього, і цю процедуру, яка передбачається договором про функціонування Європейського Союзу, колись застосували, е, да, колись застосували у е, власне Сполученому Королівстві. До е, впровадження Лісабонської угоди навіть цього не було. Тобто це питання якесь було глухе, зараз можливий лише самостійний вихід. Можливі обмеження стосовно там голосування в Європарламенті, бюджету і таке. Е, я думаю, що Орбан все-таки послухає голоси розуму у своїй адміністрації і провадитиме дійсно правильний, проєвропейський, такий резонний, я б сказав, reasonable, такий змістовний курс. І те, що в Угорщині вже зараз працюють над створенням антикорупційного органу, я так зрозумів, що найімовірніше за все він буде такий, як наш, наша НАБУ, але наша агенція, але, можливо, із там частково із функціями омбудсмана, щось таке. І е, я думаю, що насправді це вже сигнал того, що ця критика не пішла дарма, що це не горохом об стіну, а дійсно він щось почув, щось зрозумів.
Дякую дуже, Богдане. Богдан Мироненко, експерт із Центральної та Східної Європи, аналітичного центру «Adastra», був з нами на зв'язку. Говорили і про результати італійських виборів, про Угорщину, про новий восьмий пакет санкцій, який от оголосили буквально кілька півгодини тому в Єврокомісії. Ну і про реакцію світу на референдум, псевдореферендум, який організувала Росія на тимчасово окупованій українській